Міський голова закликав чернігівців долучитися до місячника з благоустрою, який розпочинається з 1 квітня.
У нас різні часи були, добрі, погані, але до Пасхи, ну, ми все завжди робили і порядочок, і рання в цьому році. Але ж і погода, і весна рання.
Начальник управління житлово-комунального господарства назвав основні локації, де працюватимуть цього року на День довкілля 4 квітня працівники комунальних підприємств, управлінь і відділів міськради.
З метою приведення у належний стан міських територій, пам'яток архітектури, парків, скверів, територій підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності і підпорядкування, місць поховань загиблих воїнів, кладовищ, благоустрою прибудинкових територій, очищення від сміття берегів водойм та озеленення населених пунктів, з 1 квітня 2015 року просимо вас розпочати проведення місячника з благоустрою в рамках щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля».
До загальноміського прибирання запрошують і політичні партії, громадські організації, які щороку беруть активну участь у суботниках. Це гарна нагода проявити свій патріотизм і любов до рідного міста.